Привіт, друзі! Сьогодні ми разом з вами вивчимо вірш про букву В. Спочатку послухайте уважно. Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в абетці живе, всім потрібна буква В. А тепер спробуйте разом зі мною пригадати та розповісти віршик, дивлячись на картинку. Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в абетці живе, всім потрібна буква В. Потренуйтеся ще трішки, перегляньте відео та вивчіть вірш.